Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Я знаходжуся на вулиці Привозная. Хочу вам показати, які сьогодні ціни на привозі. У нас сьогодні яке число? двадцять дев'яте листопада, вроді би було зраночку. Пасмурно у нас, ну, не холодно. Не так, як було позавчора. Так прохладно, ну не дуже холодно. Я вам хочу показати, де знаходиться Артем. І в нього я побачила, що в нього продається зараз гранатовий сок. Він вижимає прямо при вас. Ось де він знаходиться. Арочка, це проходите арочку, коли ви йдете на привозик. Там якісь хлопці з'явилися. Ну, я вам покажу сьогодні Артема, він якраз, мабуть, буде вижимати гранатовий сок.
Андрей, еще?
Артем, доброго ранку тобі.
Здравствуйте.
Що, будеш сок давить?
Конечно. Но сейчас девушке просто гранат дать вам?
Бо я ж почула, що... Почула, що в тебе сок гранатовий з'явився.
На семьдесят семь гривен. Да, сейчас я вам все покажу. семьдесят семь.
Ти з цього граната і давиш сок, да?
Да, конечно, при вас. Сейчас покажу вам.
Прям при нас.
Надрежу, конечно.
А дівчинка просто гранат бере, да?
Да, просто хочет гранат.
Яка ціна граната?
сто двадцать за килограмм. Тоже супер.
Угу.
Есть хороший. Это будет на сто пятьдесят восемь.
сто двадцять два граната, сто п'ятдесят п'ять гривень.
сто пятьдесят пять, скидка вам небольшая.
Ну, мені просто цікаво, як він буде видавлювати цей сок.
А есть пять гривен.
І зараз запитаю ціну в нього. В нього, дивіться, мандарини, апельсин... А, ні, мандарини, хурма, да, Артем? Мандаринка така, дивіться, яка на привозі. Артем, мандарина ціна.
Мандарина есть по сто, есть по сто двадцать, сладкая, без косточки, люксовая. Люксовая. Давайте я вам покажу красоту.
Оця, оця почем?
Это сто двадцать, это без косточки.
А по сто яка?
А по сто, сейчас я поставлю, вот. Трошки крупніша просто. Тоже все дуже гарно, просто крупніше. Можете выбрать. Сейчас я поставлю ее на витрину. Одну секунду.
І хурма почем, Артем?
Хурма э, осталась вот по сто гривен. Супер вообще класс. Она очень крупная. Там на килограмм три штуки идет. Сок, смотрите, как мы выдавливаем.
Угу. Ну, а ціна сока ж скажи.
Цена сока вас сейчас шокирует. Бутылка вот такая двести пятьдесят гривен. Это я выдавливаю при вас. Вы приходите, придавливаю, выдавливаю, придавливаю. За литр, за литр пятьсот гривен.
Тобто літр...
Сок выжимаю при вас именно чистый, ничем не разбавляется. Делаем отправки по всей Украине. Выдавливаю при вас. Это что люди приходят, говорят, дайте литр сока. Я выдавливаю при вас. Это у меня просто заказ. Надо сегодня отправить э, в Киевскую область.
А, ти ще відправляєш по Україні?
Отправляю почту, да.
Який номер?
ноль девяносто девять семьдесят четыре десять семьсот шестьдесят. Отправки каждый день в полпятого вечера отправляем. Вот за сутки доходит. И в Днепр везде отправляли.
Ну да, в нас же тут почта до п'яти, я знаю, в них, да, п'ять.
Да, очень быстро, очень быстро все приходит.
Тому, ребята, зараз подивимося, як він його давить.
Да, заказывайте, пишите. Гранат супер, сок супер, давлю при вас.
Бутылочку.
Бутылочку вам даю. Вот мужчина сразу бутылочку захотел. Сейчас мы мужчине выдаем.
Літровою?
Литровую или пол-литровую? Пол-литровую, двести пятьдесят гривен.
Картой можно?
А?
Картой, у меня наличка только двести.
Перевести. Перевести на карту, есть у вас? сто двадцать.
В общем, ребята, при вас дави.
п'ятсот гривень літр. Це дорого чи ні? Ну напишіть, мені цікаво. Ще раз показую, де Артем знаходиться. Вот. Ну, арочка ця, наша арка. Коли ви переходите вон туди на привоз. Там он м'ясний корпус новий, а тут е, оптовий ззаді. Тут стоїть Артем. Ось він так наливає. А,
Мы наливаем, мы не только с походом даем, мы и наливаем с походом, не как в магазинах, вот так вот оставляем. Наливаем полную бутылку с походом. Мы ж не жадные. Какой номер? Э, пятьдесят один шестьдесят восемь, семьдесят пять двадцать,
а, в те можна на карту перевести, да, якщо нема налічки.
девяносто девяносто, семьдесят семь девяносто четыре.
Тому, друзі, кому цікаво гранатовий сок, свіжий вижитий от з таких гранатів. От він ще їх продає, з них і даве. Ну, а ми підемо далі, ще подивимося ціни, які у нас сьогодні.
Секрет, да? Да.
Будете знати, де він стоїть. Ось. Так, а ми підемо далі. Ще подивимося, що по цінам сьогодні.
Саня, забери тачку, что она тут стоит? Люди подают.
Подивимося на зеленушку ціни. Так, а де моя подруга? Приветик!
Привет.
Що почем розкажете сьогодні?
Да, расскажу. Помидор у нас по восемьдесят, капуста пятьдесят, лучок, укроп, петрушка пятнадцать, салат пятнадцать, да, да.
Угу. Вот этот ряд по п'ятнадцять, да? І салатик п'ятнадцять. Це корінь.
Корень двадцать пять, да.
Пучок, да? Це що, кінза?
Кинза двадцать, э, редисочка сорок.
двадцять.
пятнадцать.
Пучок.
Чесночок сто двадцать, сто тридцать, корень сельдерея восемьдесят.
І вот это по вісімдесят.
восемьдесят.
Угу. Всього гарного дня, гарної торговлі.
Да, спасибо, заходите. <laughs>
Так, пробіжимося. Редька. А в яку ціну редька? Немає. Почем редька?
Не знаем.
Не знаєте? Не, не їхні, да? А що так мало людей сьогодні тут? Вообще мало, дивіться. Дуже мало бабулек сидить. В яку ціну ваші груші?
шестьдесят.
шістдесят грушка така. Так, що в них тут ще є? Да, дуже мало людей, дивіться. А що сьогодні за день неділі? П'ятниця, да? Так мало людей? Так, подивимося, що тут продають на привозі. Так, ціна, о, з цінами три вісімсот, три дев'ятсот. Ціни почали писати, да? Так, така получається по чому? п'ять, п'ять дев'ятсот. Угу. Так, дубленки. Так, дубленочки. А яка ціна дубленочки?
А там написано пять девятьсот.
А я не бачу.
А рядышком смотрите.
А, п'ять дев'ятсот. Коротше, ціни, дивіться, є ціни. Шубки, пальтішка є. Ось такі пальтішка. Можете приходити вибирати, який це п'ятдесят сьомий ролетик. Так, ідемо далі.
Що вам ще показати? Покажу вам ось напротив, наприклад, є дитяче. Дитячі з цінами. О, отлично. триста двадцять шапочка дитяча, перчаточки тут є, костюмчики. О, з цінами. Так, тисяча двісті курточка дитяча, дівчача, до речі, світерки п'ятсот п'ятдесят. Так, а такий шістсот п'ятдесят Мікі Маус. Дивіться, водолазки. Так, худіки такі, по скільки? триста. триста гривень і п'ятсот. В общем, тут дуже всього багато, з цінами є. Прикольно. Доброго дня вам. Так, тисяча вісімсот, тисяча п'ятсот. Роздивляйтеся. Показую вам, що тут є. Так, а це хлопчик. Так, а це ціна, що це за костюмчик? Костюмчик, да? А, це ціна тисяча дев'ятсот шістсот, п'ятсот за костюмчик. І це костюмчики, да? тисяча сто. О, це такий чорний, як у мене є. Так, ще вам покажу, он такі по двісті гольфики дитячі. сімсот вісімдесят костюмчик. Ви не відправляєте почтою? Не відправляєте. Так, це у вас все хлопчик, да? Так, хлопчик, хлопчик. Новорічні такі світерки, двісті двадцять, водолазка двісті. Так, це тут знаходиться дівчинка, де ряди ці, виходить, бабусині. Який у вас тут ряд? Ой, контейнер п'ятнадцять. Як вас звати? Ви кожного дня тут? Ага. Люда, дівчинка торгує, так що приходьте, вибирайте. Кому цікаво. І ще тут подивимося, сумки рядом якісь. Ну, не знаю, що тут по чому сумки. Яку ціну сумка така?
Это чемодан.
Чемодан.
Чемодан МК на э, двадцать килограмм.
Ціна?
Полипропиленовый, цена две тысячи триста. Есть бюджетная версия, чемодан тканевый, Польша.
дві триста. Ага, ціна?
Цена э, тысяча семьсот.
тисяча триста. А ось тисяча триста бачу.
тысяча триста это эска, это на э, десять килограмм.
Той тисяча сімсот, такий тисяча триста, да? Кольори різні є.
Да, вот такой вот на двух колесах он идет.
тисяча сімсот.
Да.
А ці великі?
Э, две восемьсот, две пятьсот, в зависимости от производителя и от материала.
дві п'ятсот.
Бюджетная версия, опять же, Польша тканевая, две тысячи.
Дві тисячі. Угу. Що такі ціни, дивіться, на чемодани, кому в дорогу. Тоже все на привозі є, кому цікаво. Підемо подивимося ще, що тут у Люди є. Якраз ось дивіться, Люда торгує, щоб ви не питали, як Люду знайти. Ось Людочка стоїть. Каву, мабуть, хоче випити. Ось, мир нужных вещей. А туди на виход на Преображенську, тут стоїть Людмила. О, в неї з'явилися ці курточки, пуховочки, дивіться. Е, з этим. Пісець. Да, Людочка, привіт.
Ой, привет, Светланка.
Це ж пісець?
Да, да.
Пісець.
Зі- З'явились, да?
Темний шоколад з песцем. Так, з'явились знову.
А розміри, Люд?
Е, з- розміри оверсайз модель сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят.
Це ж я її мірила, що на мене така вона трошки велика була.
Так, так, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят є.
Курточки є, дивіться, в люди, все тут є. Приходьте мірять. сорок вісім сорок дев'ять ролетик у неї тут. Ця шоколадна дубленочка двохстороння є. Ось, показувала вам не раз. Можна тут поміряти все в люди. Людочка, який номер, щоб замовити?
Так, номер телефона нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Щось новеньке ще є красиве? Гарне, необичне?
Ні.
Ні?
От, от цю, по-моєму, ми не показували, чи показували в сірому і в чорному.
А, ага.
Пуховичок гарненький, три шістсот коштує.
Ну це невеликих розмірів, да?
Песець ем ел ікс ел, ікс ел на сорок вісім.
Ага, ну це така що по попу, да, виходить? Одна ще посередині.
Да, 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 по попу, да.
Угу. Так, ну і цю куртку ще покажіть, оцю шоколад, чи як вона?
Шоколадка. Дівчата, давайте знімемо.
Шоколадка, мулатка, шоколадка. <laughs> А, ось дубленочка голуба така є, девочки.
Так, я не можу понять, що тобі треба зробити, дівчата.
Тоже пісець, да?
Е, да, песець, такий шоколадний колір, розміри з сорок шостого по п'ятдесят четвертий. Ще розміри є, дівчатка.
Угу. Тут вона так простягана, так цікаво, дивіться, такий этот.
Ще є розміри, приходьте.
Тут що, тут зас- розтягується, можна для шага зробити.
Да, да, хто любить худі овери, то там розстібається.
Угу. Так, Людочка, ще раз як замовити?
нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Люда. Всього гарного дня, Людаш.
Люда Привоз. Вам спасибо, дівчатка. Чекаємо.
Дівчатки, йду далі і побачила, що тут продаються очки, вже вам показувала ці плюс-мінус, плюс три, мінус чотири, кому надо. Ну от зайшла і міряла тільки що шапочки в дівчатки. Класні шапки, не знаю, які ціни тут, чи це дорого, чи ні. Я міряла ось цю сіреньку шапочку, чотириста вісімдесят гривень така шапочка. Ось така, і дуже в ній класно. Ціни, в яку ціну? Від і до шапочки у вас?
Ну, от двухсот пятидесяти гривен.
двісті п'ятдесят отут, да?
Да.
По двісті п'ятдесят. Є і по шістсот, і по чотириста шапочки різні, дивіться, на мальчиків є. І на мальчиків різні такі стильні шапочки, чорненькі, синенькі. Е, хаки, бачу, є. Тоже ціна, скільки це коштує? двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят. Да? Такі ціни, хлопці? А, ні, є триста.
Не, есть подороже, есть и триста, и триста шестьдесят.
Є і дорожче. Є і голубенькі такі. Ой, о, картузи. Хто любить картузи. А по чому картузи такі?
четыреста, четыреста, пятьсот семьдесят, там вот.
О, ч- а, вони теплі ще, да, виходить?
Да.
Йо-моє. Тепленькі такі картузики. Як вас звати?
Катя.
Катя. Катюша тут стоїть, а ми підемо далі дивитися ціни. Ціни вже покажу вам, що по чому сьогодні. Так, ідемо, йдемо далі.
Ціни подивимося вже, що тут почем. Фрукти дивіться. Угу. О, Альонка, привіт.
Привет, привет.
Так, капуста сто, цибуля двадцять п'ять. Так, Альона скупляється, буде картошку ввечері готувати. Ось на її курточки вже показувала вам не раз. Курточки, худіки, світерочки. Це чисто чоловічий одяг. Курточки різні є. Такі довгі, теплі є курточки. Ну і штанці в неї чотириста п'ятдесят. І, а, вона дуже багато курточок привезла. Дивіться, новинки курточки. Беж якась цікава курточка така. Ось. Приходьте з чоловіками міряйте, все можна поміряти. Де ти, Альонка? Альона, як можна замовити курточку в тебе? Чи що, чи штанішки? Чи приходить мірять на привоз?
Лучше приходи, приходите мерить, потому что в размер в размер не попадает где-то на куртке именно.
Ага.
Курточки только нужно мерить.
Це нові. А ну покажи, що це за бежева курточка. Щось новеньке з'явилось.
Да, это идет купленная моделька две тысячи гривен.
Дві тисячі.
Водоотталкивающая холофайбер идет.
Угу.
Смотрите, какая классная.
Дві тисячі, а розміри які?
Да. От сорок восьмого по пятьдесят шестой.
По п'ятдесят шість. Так що курточок багато, приходьте, дівчатка.
Есть такие вот тысяча восемьсот шубка короткие есть. Есть эти по две. Еврозима тысяча пятьсот.
тисяча п'ятсот.
Разные.
Від тисячі п'ятсот, в общем, да? І вище трошки.
Именно зима хорош.
Зимові.
тысяча пятьсот и выше.
Угу. Так, ідемо далі. Що тут віринки покажу вам. Віринки, віринки в картинки. Так, мандаринка сто тридцять, виноград сто гривень, груша, е, сімдесят п'ять, лимон вісімдесят. Хурма почем? А, хурма вісімдесят. Віришки. Змерзли, да?
Змерзли.
Трошки змерзли. Так, біжимо далі. Так, дають навіть груші попробувати. Дивіться, все можна на базарі попробувати. Доброго дня вам.
Ну, давайте пакетик я.
Грушку попробувати можна. Так, тут зеленушки. Так, яблучко сорок, тридцять, тридцять п'ять.
Какой же там есть, что пятьдесят?
Так, хурма вісімдесят, сімдесят, вісімдесят п'ять. Так, капуста цвітна почем? сімдесят. сімдесят капуста, перець тридцять п'ять. Так, морковка тридцять п'ять, двадцять п'ять і двадцять цибуля. Цибулька, дивіться, хороша цибулька.
Так, хурма вісімдесят. А, тут і тут сімдесят, да? Капуста з'явилась. Не було ж її, да? Трошки вона була пропала.
Да, вон помідорки всі домашні є разні.
Оце? І це домашнє?
Вони всі домашні. Це мікади, то от такі, то такі, да.
А, це, це мікада, дивіться. І жовтенька. Угу. Так, сімдесят, вісімдесят. Це що? По тридцять. Сливка, да?
Да, і по п'ятдесят красиві.
І по п'ятдесят кравшин. Ага, красна, п'ятдесят. Перця вже у вас почти немає, да? Такі ціни. Йдемо далі.
Домашні сладкі.
Так що, бачите, ці помідорки беруть якраз жовтенькі, красненькі, на салатик.
Да, да.
На салатик такі помідорочки. Так, зараз глянемо, що там гриби, чи є сьогодні грибочки ще. Так. Перчик по тридцять, дивіться. Хурма скрізь по вісімдесят. Зелені тридцять, е, цвітна капуста по сімдесят, теж скрізь. Так, а що тут по грибам?
Они наперед, они ж...
А, є ось вішанки у Льоші. О, Льоша, привіт! Де ти пропав?
Привет. Я, бывает, меняюсь в выходные.
Нема. А, вихідний береш? Вішаночки, дивіться, оці, що я вам показувала, по сто двадцять. А, сьогодні грибочки є і по вісімдесят пожарить, да, Льош?
Да. Есть люби.
І є по сто, сто, а, сто десять, хотіла сказати сто сорок. І щ-
сто десять, есть мариновочка.
Ага. Ну, вішанки по сто двадцять усі, да, получається? Дивіться, класні вішанки. Тут у Льоші. У Льоші, Льоші.
Так, це у нас що? сорок гривен.
Так, Льоша, ти, ка- я чула, там телефон всім даєш уже. Давай тоді нам.
Подруги твои?
Давай, давайте.
<laughs> ноль девяносто семь семьсот тридцать два девяносто семь пятьдесят три.
Тіл... Ага.
Да, это кому надо заказ?
Це для, для опта, да? Для опта.
Да, да, заказ мы отложили, приехали, забрали.
Ага. Тому, друзі, кому цікаво, ящичок.
сорок пять.
А скільки в ящичку, Льоша?
пять килограмм примерно, пять-шесть.
В районе пяти.
Угу.
Мелкий шесть, крупный четыре восемьсот до пяти.
А крупний десь п'ять до п'яти. Угу. Хорошо, гарного дня, Льош.
А это чьи будешь?
Гарного дня.
Ты с этими?
Нет, девушка забыла, где она? Вот она.
Якраз вам показала центральну вулицю на привозі, як заходити з Преображенської. Он там, бачите, дякую за покупку. І це вже можна якраз вийти, я хочу подивитися, чи Лена продає свої колготки теплі, лосіни, штанішки. О, ось і Леночка. Щоб ви не питали, як Лену знайти. От, майже на виході стоїть Лена. двісті восьмий, двісті дев'ятий ролетик. От Леночка продає лосіни свої теплі, штанішки.
Якраз подивимося. Леночка, доброго дня вам.
Доброго дня.
Що тут у вас є? Дуже багато дивлюся. Колгот, лосін, теплих, да, Леночка, все є?
Давайте, девочки, да, теплые колготочки, теплые лосинки. Есть обалденные, получили новые лосины.
Це які?
Теплые.
О, ласточка. Девочки, ласточка есть опять. <laughs> То було Наталі, тепер ласточка.
Ну, ласточка есть, конечно же, да. Сейчас. И получили обалденные лосинчики теплые с эффектом голой ножки.
А, це не колготки, а це лосіни, да?
Здесь такие нас... Нет, это классные, да, они очень теплые.
Це лосінами вже йде.
Они теплые. Видишь, какая резиночка, высокая посадочка.
Ага. А тянуться вони? Які розміри?
Вот они идут, все размерчики.
Ага.
сорок шесть, сорок восемь, пятьсот пятьдесят гривен, сорок четыре, сорок шесть, сорок восемь, пятьдесят, пятьдесят два.
п'ятсот п'ятдесят гривень? Угу.
Очень теплые двойные.
Ласточка почем ця тепленька теж?
Э, есть четыреста семьдесят, есть пятьсот гривен, есть батали, есть...
Батали, да?
Да, это батала, это высокая посадочка идет.
Ага, це дуже такі тянуться, дивіться. Дивіться, як вони тянуться.
А сколько такие?
Ціна, Лен?
Э, пятьсот гривен это батала. Есть четыреста семьдесят норма.
А, норма чотириста сімдесят. Кемел. Кемел, оці, оці почем, Лен?
Э, Camel идет пятьсот гривен, верблюжья шерсть, и также высокая посадочка.
Угу. А мужских нету, да? Ці тут тільки жіночі. Угу. Ці теж тянуться, да, Лен?
Новые, да, новые эти лосинчики. Есть двойной мех,
Угу.
очень теплые, с имитацией голой ножки, да.
Це колготи, да?
С одним швом есть, и сзади, и впереди есть с одним швом.
Це вже, це вже дуже теплі, да?
Это очень теплые, да, такой мех теплый, видишь?
Угу. Угу.
И эффект такой голой ножки эффект.
Угу. Так,
И есть такие колготочки с одним швом.
як можна замовити?
ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Лена. Або приходьте, дівчата, піжами, ті, що я вам показувала, суперзвізда, в якій я кожен вечір вдома, ви мене можете бачити. Коротше, я в ній гріюсь, ходжу по хаті. Тут з карманами мені так удобно, як наче в худіку ходжу. Блін, тут карманчик є.
Да.
Ціна яка, Лен?
восемьсот двадцать гривен.
вісімсот. А, ще така оце є. Такий цвет, такий корал, чи як він називається цвет.
Да, коралловый красивый, да, тоже.
Угу. В общем, у Лены все тут есть, приходите, дівчата, мірять.
Пижамка такая.
Угу. Така почем, Лен?
восемьсот двадцать гривен. Два кармана.
Боже, так удобно з карманами, я скажу, блін, вообще ходиш як... <laughs> Так, ну і в Лени покажу, дівчатки, щоб ви знали, багато в неї тут, дивіться, нижньої білизни. Різних розмірів, да, Лен? Чи які?
Да, очень получили без косточек. Вот сейчас девочки пишут, в Инстаграме много заказывают. Без костей, лифчик, топик.
Угу, такий гарний молочний колір.
Полуливчик, полутопик. Нету косточек, молочный красивый, белый, черный, все размеры.
Угу.
Тройка, четверка, пятерка.
А ціна яка?
триста пятьдесят гривен. Цвет зеленый, популярный сейчас год зеленой змеи.
Угу. Ізумрудний.
Изумруд.
М. Який гарний, дивіться.
Изумрудная змея, новогодний такой цвет.
Угу.
Нужно встречать.
А трусики є до них?
Конечно, конечно.
А ну.
І трусики тут есть.
И трусики хэбэшечки, если дама пышная, то и такие пышные, высокие, с утяжечкой есть разные вот такие вот трусики есть.
Тоже изумруд есть, да?
Изумруд, да, сейчас же модный цвет изумруд, Ново- Новый год.
Новогодний.
Нужно встречать в новогоднем таком изумрудном.
Без, без одягу. В общем, девочки, приходьте, вибирайте. Тут ой, і комплекти, і просто по окремо можна замовити.
Много девочек заказывают сейчас по интернету, да.
Все можна замовити. От так вам пробіжусь.
Да, вот такие анжелички. Венус, кто носит, знает, фирма шикарная.
Венус.
Шикарная фирма.
Анжеліка.
Анжелика.
Угу. Ну і такі топіки є. Хто любить отакі ще носить, можна ось Лео, даже Лео є.
Лео, да, сейчас популярный Лео.
Угу.
Лео трусики.
Угу.
Лео трусики, бразильяночка. Сзади попа кружева и пап- попа такая, попа вот такая есть.
Угу. Ще й отакі ж, оце ось вообще на, здорові, да?
На большой, да, шесть икс эль, большой размер.
шість ікс ель, дівчата. Дзвоніть Лені або приходьте на привозик, ще раз, двісті вісім, двісті дев'ять рулетик. А от уже дивіться, що там написано, я не бачу вже. Дякуємо за покупочку. Тут стоїть Лена, дуже близько.
Как всегда, без плеча.
Дуже близько. З трамвайчика встала і можна до вас з Преображенська зайти. Зайшла на опт, уже вечоріє, дивіться, шістнадцять годин, а я ще на привозі, ніяк додому не доїду. Хочу глянути, по чому картопля сьогодні, якщо скажуть ціну. Дивіться, мішочки такі гарні. Картопля сухенька, гарненька. Так, це такий вже почти вечірній привоз, дивіться, хто затарюється, може приїхати. А скажіть, по чому сьогодні картопля на опт?
двадцать семь, двадцать девять,
двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, да. В общем, ціна не мінялася, це як держалась, да? А капуста?
двадцать семь.
двадцять сім. А морква така гарна у вас?
пятнадцать, тридцать, тридцать.
Морква.
Есть тридцать, есть пятнадцать.
Оця по тридцять гарна, да? А по п'ятнадцять. Оця по п'ятнадцять. По п'ятнадцять трошки менше, дивіться. А цибуля ще, скажіть ціну на цибулю.
А вы ее все равно купите. Зачем она?
Так я знімаю огляд, показую, які ціни.
пятнадцать двенадцать кило.
п'ятнадцять і дванадцять. Тоже, дивіться, суха, суха цибулька. Так що такі ціни сьогодні, двадцять дев'яте в нас листопада. Все є, всього багато. Я вам всім бажаю тихої, спокійної ночі. Все буде добре, тримаємось, друзі. Всім пока-пока.